Змащуй раз на місяць, хоча б раз на два місяці блок заварювання своєї кавомашини Delonghi, і в тебе взагалі не буде проблем. Затискаємо червоні фіксатори і дістаємо блок. Перевертаємо і знизу пласкою викруткою знімаємо фіксуючу скобу. Робимо це дуже обережно. Видавлюємо поршень, викручуємо гвинт і знімаємо дисперсійне сито. Його ретельно вмиваємо і перевіряємо на світло. Обережно знімаємо ущільнювач. Другий також. Якщо вони еластичні, миємо і змащуємо харчовим силіконом. До речі, на нашому оптовому сайті можна замовити як ущільнювачі і силікон, так і каву, що в принципі і роблять власники кав'ярень з усієї країни. Ущільнювачі мастим тонким шаром, щоб силікон не звисав з них. Дуже тонко змащуємо циліндр всередині. І вставляємо ту штуку назад. Закручуємо сито. Обережно, без зайвих зусиль, щоб не звернути різьбу. Вставляємо останній вузол і фіксуємо скобою. Обов'язково перевіряємо, щоб вона заклацнулась в пази. Ставимо лайк відосу і насолоджуємось кавою.